Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розповісти про Sales Drive і про інтеграцію з Instagram Direct, ну і відповідно з Facebook, тобто Facebook Messenger. Коротше, люди, коли будуть писати вам на вашу сторінку в Інстаграмі або на вашу сторінку в Фейсбуці, на бізнес-сторінку чи сторінку спільноти, ви все це діло будете отримувати в Sales Drive. Це все діло з'явилося буквально на початку цього року, ну і відповідно нарешті дійшли і до мене руки, що я інтегрувався, ну і почав роздуплятися, що це є. Отже, давайте ми подивимося спочатку на загальні налаштування і інтеграції, ну і відповідно зайдемо в чати. Все це діло у нас знаходиться в чатах, і якщо подивитися, у нас є чат-бот Viber, чат-бот Telegram, ну і відповідно Facebook і Instagram. Я чат-ботами не користуюся, тому що у мене немає свого сайту, можливо, треба задуматися про це, якось задумаюся пізніше. А ось Facebook і Instagram, коли я шукав CRM-систему, то я дивився на все це діло, щоб була інтеграція, і фактично ні у кого на той час не було. А це буквально, я знаю, півроку тому було. Зараз вона є в Sales Drive, і давайте подивимося, як вона працює. Для того, щоб все це діло зінтегруватися, як ви бачите, я вже інтегрував гірлянда твоїх мрій, це моя сторінка з гірляндами, але не про це. У нас тут є Facebook і Instagram. Тицяємо ось цю кнопочку, і у нас тут є авторизуватися за допомогою аккаунта Facebook. І також у нас тут є детальна інструкція для Instagram Direct. Якщо подивитися на цю інструкцію, я не буду детальніше на цьому всьому зупинятися, тому що все, що тут розписується для того, щоб зробити інтеграцію Sales Drive з Instagram Direct, я це все діло зробив давно, десь 2-3 роки тому, на самому початку створення всього цього бізнесу, можна так це назвати. Ну і відповідно, я переключився Instagram аккаунтом на професійний аккаунт, тому що без цього ви не можете бачити статистику. Ну і відповідно підключив її до Facebook сторінки для того, щоб мати можливість рекламуватися через таргетингову рекламу Facebook, тому що без цього воно не працює. Ну і відповідно, ось ці три пункти, в принципі, я опускаю. Ну і відповідно підходимо до четвертого пункту: підключіть інтеграцію в Sales Drive. Тут все доволі таки просто. Тобто тицяємо на плюс Facebook, Instagram, ну і відповідно потрапляємо на ось цю сторінку. І тут тицяємо авторизуватися за допомогою аккаунт Facebook. І там просто даємо дозволи додатку Sales Drive всередині Facebook. Тобто даємо доступ до повідомлень, до всього цього діла. І все, на цьому фактично наша інтеграція завершена. Я думаю, з цим все зрозуміло і не має виникнути проблем. Хоча, знаючи Facebook, проблеми виникнуть, але їх треба буде вирішувати вже в індивідуальному порядку. Заходимо в чати, ну і відповідно у нас вже є чати. Ось я собі написав зі своєї особистої сторінки на свою бізнес-сторінку, відповідно і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. В Фейсбуці все зрозуміло, все приходить, до речі, все миттєво приходить, і якщо я розписую щось, тобто відписую своєму клієнту, також все це діло миттєво приходить. Тут також можна додати, звичайно, смайлики, хоча вони тут доволі такі, ну, поганенькі. Можна додати всякі файли з комп'ютера, ну, напевно, йде мова про фотки, ну і, відповідно, можливо, якісь відео, хоча відео тут трошечки не підтримується. Отже, мене все ж таки більше цікавило Інстаграм, і ось що в мене вийшло з Інстаграмом. Я тут дещо розписав, Ну і відповідно, ось це я відправив пост, поділився постом, тут також поділився постом, і у нас є велика проблема, що Reels, тобто якщо в пості є Reels, а це, ну, доволі таки поширена практика, принаймні у мене, тобто я просто роблю Reels, ну і відповідно роблю його ще і як пост. Тобто це фактично презентація товару. То цей Reels, якщо там немає в тому пості ніякого фото, цей Reels просто вам не приходить. Тобто ви навіть сповіщення не отримуєте про те, що вам відправили все ж таки цей Reels. Це трошечки поганенько реалізовано, майте на увазі, що з цим можна провтикати пару клієнтів, тому будьте обережні, все ж таки треба мати і Instagram відкритий на телефоні чи або на комп'ютері. Він зараз працює і на комп'ютері. Ну і відповідно, врешті все нібито більш-менш нормально. Як створити якусь заявку, тут можна ось тут тиснути плюс заявка, ну і відповідно зараз нас перенесе в заявку, автоматично зробиться контакт, ну як автоматично, прізвище і ім'я, зазвичай все це діло вписується в прізвище, не розділяється чомусь, можна було напевно прописати, але це не буде проблемою все ж таки. Ми тут бачимо абсолютно весь чат, ну і відповідно, якщо ми просимо в клієнта скиньте дані для відправки, відповідно він вам скидає дані для відправки, і ви прямо звідси копіюєте все ось сюди. Тобто копіюємо все це діло сюди, саме контакт створюємо з номером телефону, прізвище, ім'я, якщо там є e-mail адреса, пишемо e-mail адресу. І Instagram сторінку по ходу я не зможу скопіювати, тобто посилання на Instagram, але це фактично я робив до того, тому на цьому не зациклюємося, це не так важливо. Ну і відповідно тут можемо заповнити дані для відправки. І відповідно тут ще додаємо товар. Ну, це, я думаю, зрозуміло, про це не треба розповідати. Сформуємо ТТН-ку, робимо чек і відправляємо, тобто тицяємо на чат. Ну, спочатку, звичайно, треба все це діло оформити, натискаємо зберегти і тицяємо на чат і, грубо кажучи, відправляємо все це діло в чат нашому клієнту. Тобто той же ТТН і відповідно той же фіскальний чек. Було би прикольно зробити, щоб цей чат відкривався ось тут, тобто я, до прикладу, зробив плюс, натиснув на чек і відповідно якось звідси його відправив чи щось такого плану. Ну, але тим не менш, поки що маємо те, що маємо. Головне, що все це діло є, і в принципі можна не виходити, ну як можна не виходити? Практично можна не виходити з вікна Sales Drive, ну і відповідно відписувати своїм клієнтам вже і в Instagram, і в Facebook, що для підприємницької діяльності доволі таки добре, тому що якщо ви наймаєте людину, то відповідно не надаєте їй доступ саме до своєї сторінки, а це трошечки вже зробить вашу роботу більш безпечною. Ну і відповідно можете трошечки більше контролювати все це діло. Все, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.